Поясни мені, як дурному, чому є люди, які їдять піцу з ананасом? Людство розділилось на два табори. Одні думають, що піца з ананасом – це святотатство, інші, що це їжа богів. Але є ще третя група – ті, хто просто хотіли солодке і солоне одночасно, і більше ніколи не повернулись назад. Дивись, твій мозок – це маленький офіс, там сидять відділ солодкого і відділ солоного. Зазвичай вони сваряться, але коли ти кусаєш піцу з ананасом, вони такі: "Ого, колаборація року", і починають аплодувати. Це як слухати реп і симфонію одночасно. Спочатку вуха протестують, що це за хаос, а потім ти вже танцюєш в філармонії під баси. Є навіть легенда, що перший, хто поклав ананас на піцу, просто впустив фруктовий салат на шматок. І замість "ой, вибачте", він сказав: "Це новий стиль життя". Тому якщо ти не розумієш людей, які їдять піцу з ананасом, не хвилюйся. Вони теж не розуміють, чому ти їси олів'є з хлібом. Просто в кожного своя маленька дивна гармонія. Підпишись.